двадцять третього вересня у Молодіжному театрі стартував новий сезон. Протягом уік-енду пройшли вистави сьогодення «Екфразис», «Тиловий щоденник» та «Рубікон».
Всім хочеться працювати, хочеться робити е, ну, сучасний театр. Е, Сучасний театр, який відповідає викликам е, цього- сьогодення. І, е, звичайно, всі переймаються і ситуацією в країні, і е, думають про соціальне значення своєї роботи.
На канікулах докудраму «Тиловий щоденник», поставлену акторами молодіжки, за свідченнями людей у блокадному Чернігові, подивилися у Львові. Показ вистави з успіхом пройшов на сцені театру «Воскресіння».
У Львові опинилося багато людей-переселенців, як нам потім стало відомо, ми навіть не подумали про це. І коли ми зрозуміли, що на виставі будуть і маріупольці, і з, там, з інших міст, які дуже постраждали, ми трошечки напряглися. Бо у кожному з міст ситуація була різною. Одні пережили одне, другі більш трагічні обставини події. Але на диво маріупольці сприйняли дуже виставу дуже так душевно, дуже гаряче.
У програмі тридцять восьмого сезону на глядачів чекають прем'єри. Зокрема, триває робота над виставою до трьохсотріччя з дня народження Григорія Сковороди.
Це своєрідне таке театральне дослідження, транскрипція за оповіданнями Григорія Сковороди, нашого видатного українського філософа, ім'я йому Потоп Зміїн і діалог з блаженним Евродієм. Ось ми взяли ці тексти, дослідили їх і театральною мовою, умовною, такою зі своїми театральними виразними засобами, дослідили, що ж це за його містичні такі, такі мандри, що ж це за така була в нього подорож.
Ми розпочинаємо, розпочинаємо, розуміючи, що е, зараз іде війна, ми, е, звичайно, запрошуємо глядачів і хочемо їх, е, дуже хочемо їх бачити у театрі, і будемо робити все, аби е, ну, в них була можливість е, почуватися м, захищеними.
Вистави в театрі розпочинатимуться о вісімнадцятій тридцять. У разі повітряної тривоги показ буде перервано, а присутніх в залі евакуюють до укриття. Якщо повітряна тривога триватиме більше тридцяти хвилин, виставу буде перенесено на іншу дату.